Були відповідні звернення про вихід з зони можливих бойових дій по не тільки суб'єктивним причинам, а й об'єктивним. Я відмовився надавати таку, таке погодження і, завдячуючи і при підтримці голови обласної військової адміністрації, нашу територіальну громаду залишили в зоні можливих бойових дій. Тому що ви бачите самі, ну, да, це не ноль у нас, ми не десять кілометрів від можливих, да, але у нас багато людей, ті, які від'їхали. Люди від'їхали, це втрата статусу переселенця. І потім у нас після Харкова сама велика громада по комунальним підприємствам, ті, які обслуговують і тепло, і воду, і надають послуги по благоустрою, вивозу сміття, утилізація і так далі. І статус стовідсоткового бронювання ми б також втратили. Ну і багато других тих моментів. І основний момент – це навчання дітей. Ну, я категорично проти поки що за навчання дітей в офлайн режимі. Коли в нас будуть зроблені відповідні умови для безпеки дітей, ми потім перейдемо в змішану форму навчання. А поки я не бачу такої на сто відсотків гарантії, що ми можемо забезпечити при навчанні в офлайн режимі наших дітей. Тому для мене головне – це збереження життя наших людей.